На продуктовому ринку, що на вулицях Пересопницька та Гетьмана Полуботка, відбуваються роботи зі знесення незаконно встановлених торгових точок. Передувало цьому звернення від громадян, оскільки через велике завантаження дороги до ринку не можуть дістатися ні пожежники, ні швидка.
У 2022 році на ТОВ ринок трапилась пожежа, де були загиблі. І вже в цьому році також виникла пожежа. На території міста Рівне знаходиться більше 15 ринків. Чому розглядається безпосередньо ще цей ринок? Тому що за останні 5 років в ньому виникли пожежі. Дві.
В управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю запевняють, знести усі незаконні споруди збиралися вже давно, ще у 2019 році. Однак не робили цього, аж доки не знайшли альтернативні робочі місця для продавців цього ярмарку.
Зносились незаконно встановлені тимчасові споруди на вулиці Полуботка і на вулиці Пересопницькій. По Пересопницькій рішення виконкому про знесення у нас від 22-го року і по вулиці Полуботка від 19-го року.
За словами заступника міського голови Рівного, вільні місця знайшли всередині ринку. Дирекція пообіцяла забезпечити робочими місцями всіх людей з вулиць Пересопницька та Полуботка, які працювали в легальний спосіб.
Альтернатива є територія ринку, якщо вони хочуть торгувати в ринку, є торгові будівлі торгівельного призначення, тобто це підприємницька діяльність. Але якщо вона здійснюється в незаконно встановлених тимчасових спорудах, то вони підлягають знесенню.
Протягом тижня незаконно встановлені споруди повинні бути демонтовані власними силами власників. Тож, як пройдуть роботи та що будуть робити торговці, дізнаємося з часом. Артем Максименко, Артем Шаула та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.